Доброго дня всім, мої хороші. Сьогодні хочу подивитись, взяла старші аркани спочатку, і потім кожен аркан уточню. Хочу подивитись на кожен місяць в двадцять п'ятому році основні такі віяння, основні тенденції. Такі розклади дуже корисні взагалі подивитись, і дуже часто люди їх роблять в кінці грудня, в січні для себе особисто. Я роблю особисті такі розклади. Зараз подивимося головні тенденції взагалом для нас. Давайте по місяцям. Старші аркани, вони більш, знаєте, доленосні, тому я спочатку їх вибрала, а потім буду уточнювати. Давайте січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Про що січень? Про що січень? Січень про нову, нові такі віяння, спокій і віру в наступний якийсь період вашого життя. Це карта наших, знаєте, таких істинних бажань. Коли ми замовляємо бажання, коли падає зірка. Яке це бажання? Це завжди по зірці. З новою надією, з вірою, глибокою вірою, впевненістю, що так і буде. Давайте подивимося, уточнимо, про що ще, про що саме зірка, да, це вже нам підкажуть інші карти. Про легкість там, де ви стояли в ступорі, про легкість. Тобто ви все-таки вірите, які би уроки ви не проходили, ви вірите в те, що все в загаданому вийде. Далі дивимося лютий місяць. Лютий місяць диявол. До речі, було вже в мене таке, я в розкладах загальних робила, диявол падає на лютий місяць. Треба дуже бути обережним, ну це може бути від залежності від іншої людини до певних енергій, які стримують вас. Вам так здається, до речі, по дияволу, вам так здається. Насправді не, не стримує вас нічого. Уточнюємо. Семірка пентаклів влюблений. Дивіться, щось ви дуже довго чекали, чогось, і може бути щось дуже вам до душі, хтось запропонує в лютому місяці, знову повторюю, будьте дуже уважні, тому що пропозиції можуть бути далеко не від душі, а ті, які вас просто попадаєте в рабство вкладають, чесно кажучи. Так не дійте. Далі березень. Березень, зміна влади, зміна влади в сім'ї або певні якісь зовсім під корінь зміни, під корінь. Тобто, коли певні установки дуже довго і вони діють і застарівають, завжди приходить башня. Вона може покрошити сім'ю, роботу, зміна дуже різка, до речі, яку ви не очікуєте. Про що ця карта? Подивимося, подивимося, про що вона саме в березні місяці.
Ну от різкі зміни, які потім а, зроблять, знаєте, як перейдуть в нову гармонію. Тобто вам треба буде щось кардинально змінити для того, щоб прийти до гармонії, балансування, е, рівної міри такої прекрасної, да, коли ви вже чуєте, відчуваєте себе в спокої і в гармонії. Це вже такі спокійні потім дні підуть, а перед тим в березні будуть отакі кардинальні. А от і помірність після цього вже падає. Помірність в нас квітень місяць. Квітень місяць помірність якраз от вже випливає з березня. Про що вона? Помірність – це коли ви знаходитесь, знаєте, в такому стані, що вам дуже добре на душі, сповільнюються певні процеси, але це не є погано. Тобто, коли ви просто спокійно в гармонії живете. Про що це? А це, бачите, дуже, дуже, або це шлюб може бути законний, а, і гармонія, бачите, зустріч якогось мужчини такого, а, можливо, старшого за вас, можливо, в сім'ї просто буде якесь велике свято. Але взагалі ця карта про досягнення успіху, який стає сталим. Тобто, можливо, все-таки тут або за відносини було, або за навіть те, що ви, наприклад, купуєте будинок. Тобто щось сталося таке, треба було переїхати, наприклад, і ви купляєте будинок. Або взагалі оця карта, вона говорить за достаток. Достаток, прям ізобілія, знаєте, таке достаток. Далі, травень. Травень починається якийсь новий етап життя у вас. Подивимося, який він, про що він. Це щось таке може бути, що ви зовсім цього раніше не знали. Це зовсім нове, карта дурака, вона завжди показує щось зовсім нове, куди я вже вступаю, але що, в принципі, можу там багато чого не знати. Навіть, в принципі, на нову роботу, коли ви йдете, то ви наче оці перші дні, знаєте, не можете звикнути, що ви туди вже прийшли, хоча досвід, наприклад, вже у вас є. Але все одно так відчуваєте себе як щось нове для вас. Давайте про що це? Боже, як прекрасно. Це про, знаєте, якісь такі соціальні речі, прям початок тут більше для вас, де духовний. Дуже розвинена інтуїція, дуже велике серце взаємодіяти з іншими і допомагати. Бачите, тут людина йде від матеріального і ем, годує лебедів. Це, знаєте, така дуже... Тільки в цій карті, в цій колоді, це двадцять другий старший аркан, це виключення з правил. Це таке, знаєте, усвідомлення взагалі себе, хто я, і, і дуже висока, хорошо розвинена інтуїція показує ем, ще на одній карті. Далі дивимося. Літо, червень. Червень дасть вам якусь загвоздочку, коли раптом щось зупиниться. Про що це? Давайте спитаємо, що саме зупиниться, що ви в підвішеному стані знаходитесь.
Ага, тут якісь дуже сердечні високі, високовольтні хвилювання. Тут прямо не сплю ночами, хвилююсь дуже сильно, будьте обережні в червні, думайте, що, можливо, в травні вже вам якісь будуть дзвіночки, тому що а, дуже якісь неприємні речі, можуть бути якісь втрати. Це, знаєте, може бути і продаж як чогось, наприклад, що вам прийдеться, наприклад, продати, теж може бути неприємно по трійці мечів, коли ви ніби з чимось прощаєтесь. Але тут, знаєте, один з позитивів, можна сказати, дев'ятка мечів, вона завжди надумана дуже сильно, накручена дуже сильно. Не накручуйте себе, будьте, будьте уважні в червні. Липень. А в липні все берете в свої руки, бачите, давайте зразу і серпень, отак літо подивимося. Літом берете все в свої руки в липні, вже ситуація червня програлась, і в серпні всі крапки над «і» розставлені. Давайте подивимося, про що мова. Оця карта, вона дуже сильна, ну, я не люблю слово карма, <clears throat> але вона дуже доленосна. Це коли щось так перевертається в житті, що все, все повністю змінюється. В якійсь може бути сфері, звичайно, я не говорю зараз за всі, за всі сфери. Давайте подивимося тоді точніше про що. Я так люблю поуточнювати, тому що аркан е, старший може дуже багато про що говорити. Що ж ви берете в руки? Дивіться, дуже швидко, дуже швидкі будуть зміни в липні, і ви дуже швидко зможете взяти все під контроль, і, знаєте, буде така удача, коли ви дійсно як на коні. Знову падає та сама карта і швидкість, карта швидкості. Тому в липні дуже швидко ситуація з червня переміняється. В, в серпні місяці давайте, давайте уточнимо тою самою колодою. Тут якраз тільки молодші аркани, давайте в серпні подивимося. Ага. Відкриється, бачите, якесь, хтось за спиною вас діяв, хтось не договорював вам якусь, якусь інформацію. По суду це все відкриється дуже сильно. Може бути, що ваше коло знайомих зміниться або друзів, і ви почнете прям планувати все по-іншому. Прям карта планування потім падає. Тобто як в осінь ви входите з якимись планами такими своїми новими, виходячи з того, що ви зрозуміли, де було підлабузництво або якась нещирість з вами. Осінь. Давайте отак осінь подивимося. Дивіться, осінь, а може бути класна удача в вересні, коли треба буде зловити її за хвоста. І, можливо, ви її зловите, тому що маг говорить за те, що ви йдете впевнено вперед, ви є творець в якійсь ситуації в жовтні місяці, ви прям, знаєте, як інсайти можете отримувати, у вас є всі ресурси, чотири всі масті тут на столі в нього, для того, щоб втілювати в життя свої цілі. Це, до речі, карта підприємництва, коли ти сам на себе працюєш. В неї дуже високий спектр, широкий, зараз ми подивимося. І щось дуже до душі вам в листопаді. От прям до душі знайдете або закохаєтесь, зараз подивимося, про що ця карта.
А, давайте подивимося більш, більш е, детально вересень. Ще раз, про що ця удача? Що треба буде ловити за хвіст? Е, Прийняття, е, прийняття, довіра, е, беззахист, приймайте е, світ таким, яким він є, і шукайте тільки хороше. От зверніть увагу на те хороше, що до вас прийде в вересні місяці, щоб з, <clears throat> зловити його. І да, щось завершиться, щось завершиться, і щоб почати нове життя, треба деколи, щоб щось вмерло. Тобто, якщо у вас будуть якісь зміни, які вам будуть казатись кардинальними, все одно беріть їх, ловіть, тому що це може бути якась прекрасна річ, річ, людина, що хоче, що війде в ваше життя. Ну, ми дивимося загальний розклад, тому вже от просто запам'ятайте це, можете передивлятись відео, і вам буде на вересень підсказка. Жовтий місяць, про що він, давайте, де ви можете так сильно, хорошо, прекрасно, гармонійно бути творцем? Про що мова? Ага, про що мова? Про мужчину мова. Бачите, там, де ви були одинокі дуже сильно, або просто якась ситуація, яка вас на це наводила, це може бути і не кохання, а просто, знаєте, якась ситуація, де вам казали, що ви один на один з собою, можливо, і з роботою не получалося таке. Прийде якийсь король е, води, такий, знаєте, дуже близький вам по духу, або просто поміч від такої людини, яку ви знаєте, і вона є в вашому колі. І от вона дасть вам можливість творити. Що це буде? Якась пропозиція, зустріч може бути. І той, що ви знаєте, людина, і нова може з'явитись. І ви відчуєте оцю енергію свого творця в жовтні місяці. Теж, знаєте, якщо вам щось буде допомагати, приймайте це. Взагалі треба приймати, коли допомагають. Це нормально, це не говорить про слабкість. Листопад місяць, карта закохані. Давайте подивимося. <clears throat> Це карта вибору, це карта того, що ви робите тільки від душі. Давайте подивимося, про що листопад. Колесо фортуни і п'ять жезлів. <clears throat> Знаєте, буде, як підніметься, якась людина зайде в ваше життя, видно, яка буде дуже вам протиріччя давати. Тобто може бути оця, знову ж таки, удача, або вдруг така, казалось би, неможливість, як це взагалі можливо, і вас буде всередині прям роздраювати така якась протиріччя, як це може, да, ні, точно ні, точно да. От такі, знаєте, речі відбуваються по п'ятірці жезлів, тому от така ситуація у вас може піднятися в листопаді місяці. Подумайте, про що це може бути. І грудень місяць. Луна, карта інтуїції, крім того, ще карта, в неї широкий спектр, давайте подивимося. Від інтуїції до страхів і прекрасних снів луна. Давайте продивимося, про що вона тут. Про що вона тут? Грудень місяць.
А стабільність, е, знаєте, яка порушиться якимись певними емоціями, такими, знаєте, коли ви, можливо, комусь будете не довіряти. Отак от грудень показує. А, можлива якась печаль, а, втрати якоїсь ситуації, але ситуація далі буде продовжувати, щоб ви розуміли, по п'ятірці кубків якісь вже впали кубки, але якісь за спиною людини ще є. Тобто далі це дуже швидка карта емоцій, зрозуміли? Тобто, наприклад, один день так, а другий день ви вже берете себе в руки. Е, знаєте, такі карти бувають після сварки, да, коли щось десь е, не так вийшло, як вам хотілося. А, але інтуїція у вас тут е, стабільно хороша, розумієте? Тому е, слухайте дуже хорошо себе в грудні і не е, вганяйтесь в страхи. Отак би я сказала. Отакий розклад у нас получився по місяцям. Дякую вам за увагу, ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, будемо постійно дивитися, зустрічати цей двадцять п'ятий рік, будемо дивитись на різні тенденції двадцять п'ятого року. В коментарях можете задавати свої запитання, подивимося ті розклади, які ви хочете. Я вам бажаю всього-всього найкращого і прекрасного двадцять п'ятого року, який би важкий він не казався в наш час. Я вам бажаю мудрості внутрішньої і гармонії. Всього-всього найкращого.